Запрошую до медитації. Почніть цю медитацію, знайшовши найбільш зручне положення, незалежно від того, лежите ви чи сидите, приділіть хвилину, щоб перевірити, чи є якісь корективи, які могли б зробити вашу позу трохи більш комфортною, а ваше тіло більш підтримуваним. Ви можете насолоджуватися повним відпочинком і, можливо, навіть заснути. Або ви можете уважно стежити за цими словами і залишатися пильними, або мати інший досвід. Нагадайте собі, що будь-який розвиток вашої медитації є нормальним. Коли ви влаштуєтеся, зверніть увагу, чи є у вас бажання якось змінити свій досвід. Дослідіть, що для вас у цей момент означатиме по-справжньому звільнити свій досвід, щоб він був таким, як є. Відпустіть спроби керувати своїм досвідом. Натомість дайте йому можливість розвиватися самостійно. Відпочивайте з відкритістю і цікавістю, щоб прийняти весь досвід, який проходить крізь вас. Подумайте про те, яким був цей день до цього моменту. Зверніть увагу на те, як ви досі відчуваєте події, розмови, емоції, що відбулися раніше сьогодні.
Тепер дозвольте своїй увазі повністю зосередитися на цьому моменті. Тут і тепер. Відчуйте оточення навколо свого тіла. Зверніть увагу, чи є якісь запахи або аромати. Відчуйте тверду опору під своїм тілом. Поспостерігайте, чи є якийсь смак у роті. Відчуйте все тіло в цей момент. Зверніть увагу на різні шари і потоки відчуттів. Без осуду, лише з цікавістю. Чи є відчуття приємного тепла десь у тілі? Затримайтеся і відчуйте, як повітря і ваша шкіра стикаються одне з одним. Це відчуття таке звичне, що його легко пропустити. Повітря і шкіра стикаються одне з одним. Відчуйте все своє тіло. Тепер відчуйте простір навколо свого тіла в усіх напрямках. Ваш досвід у цій миті таким, яким він є. Подумайте, як це або як би це було, якби вам не потрібно було нічого робити.
Ніде не потрібно бути, нічого не потрібно виправляти або знати. У цей момент ніхто не вимагає, щоб ви були кимось або показували себе. Як би це було, якби всі ваші обов'язки вже були ідеально виконані? Відчуйте, що залишається, коли всі зусилля вщухають. Можливо, ви помітите тихе відчуття простого благополуччя. Можливо, відчуття спокою або навіть яскравого відчуття благополуччя. Якщо так, дозвольте цьому розгорнутися повніше. Помітьте будь-які зміни в відчуттях, що приносить досвід нормальності, легкості або благополуччя. Дозвольте дедалі більшій частині вашого тіла брати участь у відчутті легкості, спокою та благополуччя. Зверніть увагу на загальне відчуття вашого тіла, починаючи з відчуття вашого рота. Зверніть увагу, чи є відчуття в язиці або губах. Немає правильної відповіді. Просто помічайте і приймайте будь-які відчуття, які ви відчуваєте. Тепер зверніть увагу на відчуття у вухах, лівому вусі.
Зверніть увагу на будь-які відчуття у внутрішньому лівому вусі, правому вусі. Будь-які відчуття, які можуть бути тут, у внутрішньому правому вусі. Ваші очі, структура навколо очей. Зверніть увагу, чи є якісь відчуття за очима. Дозвольте відчуттям бути такими, якими вони є. Присутніми або відсутніми, приємними або неприємними. Просто такими, якими вони є. Лоб і шкіра голови. Чи відчуваєте ви внутрішні поверхні голови? За лобом, у верхній частині голови, у задній частині голови. Ви можете ковтнути і звернути увагу на відчуття у горлі, шиї, лівому плечі. Зверніть увагу, чи є відчуття в лівому плечі, лівому лікті і лівій руці. Зверніть увагу, чи є відчуття всередині правого плеча, правого ліктя, правої руки. Зверніть увагу на будь-які відчуття у верхній, середній та нижній частинах спини, груди та живіт, таз, ліве стегно, всередині лівого стегна, Ліва нога, ліве коліно, всередині лівого коліна, ліва нога, праве стегно, всередині правого стегна, права нога, праве коліно, всередині правого коліна, права нога. Дослідіть відчуття у всьому тілі. Тепер зверніть увагу на ліву руку. Шкіра на долоні лівої руки. Чи можете ви знайти місце, де шкіра стикається з простором навколо неї? Чи можете ви відчути місце, де закінчується шкіра і починається простір навколо вашої руки? Тепер зверніть увагу на праву руку. Шкіра на долоні правої руки. Чи можете ви знайти місце, де шкіра стикається з простором навколо неї? Де закінчується ваша шкіра і починається простір навколо вашої руки? Можливо, коли ви відчуваєте обидві руки, ваше відчуття рук здається іншим, більш або менш чітким, ніж ви очікували. Просто досліджуйте відчуття своїх рук і простору навколо них.
Відчуйте все тіло, всі відчуття одночасно. Зверніть увагу на свої відчуття спокою, легкості або благополуччя. Приділіть трохи часу, щоб це знову з'явилося. Нічого не потрібно робити, нічого не потрібно досягати у певний спосіб. Просто будьте відкритими до цікавості. Зверніть увагу на будь-яке відчуття задоволеної легкості, спокою або благополуччя. Тепер зверніть увагу на свій подих. Дихайте протягом усього часу. Приймайте дихання таким, яким воно є. Не намагайтеся його ніяк змінювати. Просто спостерігайте за диханням таким, яким воно є. Зачекайте і відчуйте, як тіло самостійно вдихає повітря. Зачекайте і помітьте, як тіло самостійно видихає повітря. Подивіться, наскільки розширюється ваше тіло, коли ви вдихаєте повітря. Помітьте, як видих приносить зміни у вашому тілі, розслабляючи його або пом'якшуючи. Дихайте, дайте диханню можливість дихати без зусиль.
Помічайте будь-які рухи у грудях, животі. Тепер спостерігайте, як після вдиху і після видиху виникає природна коротка пауза. Відчуйте цю миттєву тишу, мить спокою у кожній паузі. Ви можете залишитися з відчуттям тиші, спокою. Навіть коли дихання триває, помічайте те, що є тепер. Можливо, відчуття тиші, спокою, навіть простору. Можливо, щось інше. Тепер знайдіть хвилинку, щоб згадати щось, що дало вам відчуття радості або щастя. Це може бути невелика подія, яка в той момент дала вам миттєве відчуття задоволення або тепла. Тепер спробуйте згадати кожну дрібну деталь того моменту. Світло, кольори, звуки, відчуття того моменту. Зверніть увагу на частини вашого тіла, які можуть відчуватися теплішими, легшими або більш відкритими, як фізична реакція на цей момент. Якоїсь миті відпустіть спогад, але залишайтеся з фізичними відчуттями, помічаючи, як цей спогад і це відчуття радості або щастя могли змінитися або додати відчуття.
Дозвольте своєму досвіду бути таким, яким він є. Досвід вільний бути таким, яким він є. Ви самі спокійні, помічаючи. Ви самі цікаві, вітаючи кожен момент досвіду. Ви можете поворушити пальцями ніг, розтягти тіло і уявити себе, як ви рухаєтеся до решти дня, закріплені в відчутті легкості, спокою або благополуччя. Ви самі рухаєтеся до решти дня, вітаючи рухи життя з цікавістю.